Нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красопресвітла, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса.
Біди, гніву, нужди всякої болізні душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися місту цьому, кожному селу, місту, країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча нападу чужинців, міжособної брані, що він був милостивий, добропровічний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог наш, відвернув нас від свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної погрози, і помилував нас.
Благодать життєдавче, і воду цю освяти, і покажи, що вона була. Боже наш, слава Тобі, з неба пошли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і покажи, що вона була від усякої скверни очищення.
Помолитись на цій Богом благословенній землі, в цьому краю, в цій місцині. Бо направду гарно є між тими деревами біля водиці, при присутності Бога Святого і Пречистої Діви Марії разом помолитися, прославляючи Бога, заслуговуючи собі духовний скарб і нагороду на щасливе життя тут на землі і у вічності. Тож бажаємо бути добрими Божими дітьми і заслужимо собі у небі Царство Боже. Слава Ісусу Христу!
В першу чергу хочемо подякувати всім місцевим мешканцям, які протягом багатьох десятиліть Це місце не лише облюбували для того, щоб попити води, але для своєї молитви, а саме ще десь оцінюючи, що перед зорею нашої відновлення незалежності люди сюди завжди приходили. Із-за кордону, із Залісся, із Ясенівців. І всі ті, які відчували, що тут є особлива сила. І те місце стає таким особливим місцем молитви, тишини і спокою. І багато людей, хто в буден день, хто в неділю, хто в свято приходить, щоб бути ближчим до небес. Всім тим, які своєю маленькою клопітливою працею, бо в яку пору року не прийдеш, тут же протягом багатьох років є чудові квіти. Це чиясь праця. Всіх тих, які протягом ще давніших часів обкошували, пильнували, щоб це святе місце не заростало, щоб тут завжди було чистота і доглянуто. Всім тим, які долучилися, щоб вже це місце розбудувалося, щоб тепер вже тут була хресна дорога, щоб вже воно Міцкевичу.
Щоб цей ювілейний рік Бог змилосердився над нашим краєм, над нашими воїнами-захисниками, і щоб направду ми усі цінили, дорожили, одне одного розуміли, підтримували і робили все для того, щоб ці святі місця були нами шановані, облюблені і дорогі. Сьогодні вітаємо також усіх, хто носить ім'я Іван, Іванка. Вітаємо сьогодні також і наших людей, які порозкидані по цілому світі. Сьогодні разом з Іваном Хрестителем, з Марією Пресвятою Богородицею, з ангелами, всіма святими благаємо у Господа: Боже, дай, щоб настав мир нашому краї, припини війну, дай спокою світу, Боже, врозуми нас і спам'ятай.
Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, Україно! Ми з України. Доброго дня все Україно, доброго дня все Україно, доброго дня все Україно, ми з України. Доброго вечора, Україно, доброго вечора, Україно, доброго вечора, Україно, ми з України.